Дігтяр Наталія – майстриня народної ляльки та малярства на склі, кандидат педагогічних наук, доцент, виконуюча обов'язки завідувача кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Навчально-наукового інституту мистецтв Державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Лялькарству навчилася у майстрині та дослідниці народної ляльки, викладачки Саєнко Тетяни. Працюючи в галузі лялькарства від початку 2000-х років, майстриня виробила власний творчий почерк. Створюючи авторські ляльки за мотивами народних із застосуванням традиційних технологічних прийомів виготовлення вузлових ляльок. У своїх творах майстриня вдало поєднує декілька видів матеріалів: натуральні тканини 50-х-70-х років ХХ століття, що були виготовлені в Україні, сполучає їх з домотканим полотном та сучасними текстильними матеріалами з натуральних волокон. Використання таких матеріалів дозволяє створити ляльку максимально подібну до традиційної хатньої забавки і у той же час твір високої мистецької вартості. Для кольорової гами ляльок Наталії Дігтяр характерні приглушені, стримані кольори – вохристий, синій, сірий, брунатний і святкове, піднесене поєднання білого та червоного. Наталія Дігтяр є автором чисельних наукових статей з питань мистецької освіти, проблем декоративно-прикладного та народного мистецтва України. Майстриня популяризує мистецтво створення української вузлової ляльки, проводить майстер-класи для дітей та дорослих. Її ляльки знаходяться в колекціях музеїв у Львові, Чернігові, Києві та приватних колекціях в Україні та за кордоном. Наталія Дігтяр – учасниця багатьох художніх виставок регіонального, всеукраїнського та міжнародного рівнів.